Вітаю вас, шановні друзі, в черговий раз на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про ті теми, які, як на мене, цікаві для обговорення, які відбулися в світі навкруги нас та в Україні. Алиев і за його спиною Эрдоган, по суті, показали, що вони відносяться до Путіна як до керівника якоїсь другорядної держави, який дозволив собі, дозволив собі про збитих громадян, загиблих громадян Азербайджану розказував, що це їх птиця збила чи якийсь там балон. Система російська П В О збила пасажирський літак азербайджанських авіаліній, який летів до Грозного. І е, перше, що почули всі ми, і в тому числі офіційна влада Азербайджану, це абсолютну брехню в стилі, коли збивали М сімнадцять самоліт над Донецьком, про те, що це начебто птиці, балон зірвався і прочу, прочу єресь. Азербайджанські керівники проявили досить таки чудову якість. Вони взяли паузу і чекали, коли ця брехня вскриється. В першому рівні виступили журналісти, які вказали, що це конкретно російське чеченське П В О збило. Ноль на масу зі сторони російської влади, якісь легенди видумуються. Далі пішли експерти. Дзвінки двох лідерів між собою, лідера Казахстану, де впав літак, і лідера Азербайджану. І фактично було визнано і оприлюднено помічником президента Азербайджану, що це конкретна російська агресія на азербайджанський літак. Далі ми бачили, коли вимушено позвонив Путін Алієву і щось там приніс вибачення про інцидент. Після цього такий вже був остаточний удар, виступив Алиев і озвучив конкретні требування від російського керманича. Не просто інцидент, а конкретні вибачення перед Азербайджаном і його народом, конкретна компенсація і конкретне наказання винуватців. За одні сутки е, надважливий Каспійський регіон, надважливий Каспійський регіон, фактично перейшов під такий неформальний вплив чи неформальне кураторство Азербайджана і, напевно, Туреччини. Туркменістан заявив, що він на два місяці припиняє польоти над російським пространством. Ізраїль, здається, на два місяці. І ряд країн фактично всю територію Російської Федерації з точки зору воздушного пространства внесли в зону ризику. На двадцять третє березня будуть призначені нові президентські вибори в Румунії. Це теж дуже знакова, знакова подія, особливо для нас, для Дунайського регіону, для Чорноморського, Дунайського регіону. Тобто ми маємо Каспійсько-Чорноморський регіон, де Азербайджан зайняв і продемонстрував е, свою м'яку силу і свою спроможність спілкуватися на рівних з будь-якими диктаторами. З іншої сторони, в нашому ж регіоні турбулентність в Румунії, тому що були осінні вибори, це, знаєте, як на мене, це подія року, коли в країні Євросоюзу і в країні НАТО скасовуються взагалі, там, після першого туру взагалі скасовуються вибори, рішення Конституційного суду, призначається нова дата. І все тому, що один з кандидатів, показавши нуль євро в витратах на свою виборчу кампанію, потратив десятки мільйонів на своє просування в різних мережах. Кандидат в президенти дозволив собі наглость не задекларувати жодної копійки на витрати своєї кампанії. І саме це не потерпіло румунський істеблішмент, європейський істеблішмент і Конституційний суд Румунії. Людина, яка набрала більше п'ятдесяти відсотків голосів, по прогнозам мала набрати більше п'ятдесяти відсотків голосів в другому турі, вийшла в перший тур з величезним отривом. Сказала, мені взагалі не цікаво вам давати звіт. Считайте, що я за нуль євро провів кампанію. Саме це було спонукало Конституційний суд Румунії, а не будь-які маніпуляції, там, що там, як у нас пишуть, проросійські, чи, чи ще якийсь там. Проект Путіна, там, Совєтський Союз два рухнув, по суті. Тому що і туркмени, і азербайджанці, і інші керівники е, радянських колишніх республік говорять з ним на рівних. Це добра така ознака для всіх нас. Вибори президентські в Грузії, реакція на них, відповідна попитка організувати Майдан і е, інаугурація нового президента Грузії. Вже колишня президентша Грузії, яка розказувала всім, що вона буде постійно, довго держати оборону в президентському палаці, вчора вийшла і сказала, я уношу свою легітимність з собою. Тобто таке впечатлення, що це вона, я знаю, там чемоданчик з їдою взяла, чи тормозок якийсь, ця вся легітимність. Тобто це виглядає настільки комічно, коли ця жіночка взяла штандарт президента, флаг, звернула його, взяла сумку і пішла з цього палацу президентського, говорячи, що ну все, тепер от вся сила президентська і легітимна президентська влада йде зі мною, з цією сумочкою і з цим флаштоком. Насправді це говорить про те, що Іванішвілі, проти якого ввели санкції багато країн, тим не менше, всередині своєї країни добився повної політичної влади. І перше. По-друге, це говорить про фактично слабку, неорганізовану опозицію, яка просто не зрозуміла свій народ. Майдан Грузії закінчився. Президентша бивша ушла, вона поїде до себе на батьківщину Францію, вона сама жила і родом з Франції, дуже там довго жила. І буде на пам'ять вечором дивитися на президентський штандарт і розказувати сама собі, що вона таки легітимна. У нас вже був один такий легітимний, пожив трошки в Ростові, потім десь в Москві, потім плюнув на все і десь когось займається тенісом.
Хто це сказав?
Хто це сказав?
У нас в Одеській обласній державній адміністрації великі дядьки з Києва вели дискусію про те, що потрібно організовувати одеську агломерацію. Дійсно, це надважлива тема, і дуже жаль, що до неї так легковажно підходять. Свого часу, у дві тисячі двадцятому році, я особисто виступав на сесії Одеської міської ради ще до цієї реформи з обґрунтованою пропозицією про те, що нам необхідно запросити до об'єднання з Одесою ряд сусідніх громад, тому що весь світ, всі великі міста розвиваються тільки шляхом агломерації, тобто шляхом розширення, об'єднання, кооперації, спільної роботи з тими громадами, які історично є рядом. Ми сьогодні, місто Одеса, сьогодні досягло піку свого розширення. Нам конче необхіден реальний проект Великої Одеси, де ми не будемо великі, а там якісь громади будуть себе відчувати постраждалими, де буде йти на паритетних, на рівних розмову про те, якою ми маємо бачити нашу велику одеську агломерацію. Нам потрібно напрацювати ті принципи, які би дозволили і всім громадам зберегти якісь свої особливості, і тим не менше визнати факт той, що ми живемо в одній великій Одесі, яка включає в себе і Таїрова, і Фонтанку, і Авангард, Нерубайське, і там, Усатово, і інші населені пункти. Законодавча база фактично дуже сира, але ми повинні мати стратегію. Ми повинні мати стратегію, якщо ми хочемо всерйоз і надовго говорити про розвиток нашого міста. Що якщо вже ми перейменовуємо, ми не повинні перетворювати Одесу в заштатний город. Ми повинні, щоб це було європейське місто, яке воно й було, коли його будували. Дві персони, про які хотів би сказати, які залишили свій слід в Одесі, я думаю, що їх іменем теж необхідно було б назвати вулицю. Одна з них – це Клементіна Черчилль. У нас є навіть листи були в дві тисячі, здається, дванадцятому, п'ятнадцятому роках, раніше, від відповідних організацій. Вона була в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році двічі в Одесі. Є відеохроніка, є багато фотографій. Вона була в госпіталі на шістнадцяте Фонтана, допомагала інвалідам, кроваті привозила, все інше. Є відеохроніка радянська, до речі, навіть не британська, хоча британська теж є. Як її зустрічали на вокзалі. І вона була на Софійській, по багатьом адресам, де вона оказувала реальну допомогу військовим, які були поранені, і одеситам, які виживали після Другої світової війни в місті Одесі. Вона була декілька разів в нашому місті. Я думаю, що це було би дуже гарно, щоб в Одесі знайшлася вулиця, яка могла би носити ім'я Клементіни Черчилль, яку дійсно знають у всьому світі, і яка зробила свій вклад реальний, навіть допомагаючи людям, які жили тут. Відомий дуже композитор Ференц Ліст який дуже багато гастролював в Одесі, давав свої концерти, і навіть в нашому домі учених, ще там до недавнього часу, зберігалося рояль, на якому він грав. Сьогодні це видатний світовий композитор. Сьогодні, коли прилітаєш в Будапешт, то аеропорт називається аеропорт Ференца Ліста. І це дійсно його знають вся більш-менш освічена Європа. Я вже не говорю про культурну Європу. Більш-менш освічені люди, які закінчили хоча б одинадцять класів, по всій Європі, а то й по всьому світу, знають, хто такий Ференц Ліст. І підкреслити те, що ця людина мала безпосереднє відношення до нашого міста, я думаю, це якраз і є те, що необхідно нам. Що ми повинні підкреслювати, що в нас там не проросійська чи якась там культура, яку нам питаються сказати, що в нас вона така. А в нас в тому числі і європейська культура. Дякую, шановні друзі, що дивилися мій е, випуск. Підписуйтесь, дискутуйте разом зі мною і дивіться мій погляд на новини, які відбуваються навкруги.